Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк і це тема дня на улюбленому Радіо Буг. Сьогодні гостем у студії у нас начальник відділу рекрутингу 6-го прикордонного волинського загону підполковник Олег Бурдейний. Доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про прикордонний загін, взагалі про роботу прикордонників, про те, чим відрізняється робота прикордонників від інших робіт, так, у лавах взагалі зараз нашого військового стану. І я думаю, що ви такі цікаві факти нам сьогодні розкажете.
Будемо старатися.
Отже, скажіть, будь ласка, які основні напрямки роботи прикордонників?
Прикордонники – це правоохоронний орган спеціального призначення, який виконує свої завдання щодо охорони і оборони державного кордону. Наші військовослужбовці наряду з іншими складовими сил оборони виконують свої завдання щодо відсічі збройної агресії Російської Федерації на східних рубежах нашої країни. Але основного завдання з прикордонників навіть в умовах війни ніхто не знімає, а це охорона державного кордону, забезпечення ритмічності пропускних операцій в пунктах пропуску через державний кордон, недопущення якихось прорахунків там і так далі на зеленій ділянці цього кордону, а саме контрабанда там і так далі, і так далі.
А ось чим відрізняється робота прикордонного загону від інших, наприклад, від Нацгвардії, від ЗСУ і так далі?
У кожного силового відомства або у кожного правоохоронного органу є певні свої обов'язки, які вони виконують. Прикордонники в умовах війни, в умовах мирного стану там і так далі виконують свої завдання, повторюся, це охорона державного кордону. У нас є визначені конкретні обов'язки, які ми виконуємо відповідно на кордоні і в пунктах пропуску через державний кордон. А саме це для того, щоб, наприклад, громадяни України, які приїжджають до нас як гості або які покидають нашу країну, щоб вони комфортно себе почували під час перетину державного кордону, а якісь протиправні елементи, відповідно, поза пунктами пропуску не могли пройти через державний кордон, відповідно.
А чи служать волинські прикордонники лише на Волині, чи, можливо, вони служать і в інших якихось загонах прикордонних?
У нас майже в кожній області є свої прикордонні загони. Це Волинський там прикордонний загін, от Західне регіональне управління, до прикладу, є Львівський прикордонний загін, Чопський загін, Мукачівський і Чернівецький прикордонні загони. От прикордонники Волині, скажімо так, можуть виконувати свої обов'язки щодо охорони державного кордону на любих його рубежах, тому що людина, яка підписує контракт для проходження військової служби, відповідно, вона готова проходити службу в будь-якому регіоні України. Але перевагу ми віддаємо людям, які хочуть служити в Волинському прикордонному загоні, і ми їм обіцяємо те, що вони будуть служити тут як мінімум рік часу.
На Волині.
Так, на Волині.
А як відбувається загалом набір у прикордонний загін?
Державна прикордонна служба, як і решта військових формувань, на постійній основі комплектується військовослужбовцями за контрактом або, відповідно, військовослужбовцями за призовом під час мобілізації, під час дії воєнного стану. Ми, особисто я, як керівник відділу рекрутингу, набираємо на військову службу за контрактом, але і мобілізація також є присутня в прикордонному відомстві.
А треба мати бойовий досвід, щоб стати прикордонником?
Для того, щоб стати прикордонником, потрібно тільки бажання. Потрібно мати 18 років, повну загальну середню освіту і за станом здоров'я, грубо кажучи, бути придатним до військової служби за контрактом.
О, я якраз хотіла запитати, кого ви набираєте, чи є якісь обмеження, ви вже і відповіли. А як відбувається мобілізація і чи прикордонники теж до неї залучені?
Прикордонники в обов'язковому порядку залучені до мобілізації, тому що, ще раз кажу, що люди нам потрібні на постійній основі, враховуючи той стан, в якому перебуває зараз наша країна. От, і ми, як і решта військових частин, комплектуємося військовослужбовцями по мобілізації.
А як ви мотивуєте людей для того, щоб вони до вас приходили служити, ось, і що отримує військовослужбовець, як от до вас потрапляє?
Давайте будемо говорити про військову службу за контрактом, враховуючи те, що я керівник відділу рекрутингу і займаємося безпосередньо контрактом.
Так, добре.
Військовослужбовці, які до нас приходять, в першу чергу вони повинні пройти співбесіду. Вони проходять співбесіду, на якій людині доводиться вся необхідна інформація, яка її цікавить, чим вона буде займатися на кордоні, де вона буде проходити службу, в яких умовах буде служити, що за те отримувати, відповідно, які забезпечення, грошове забезпечення, матеріальне забезпечення, медичне там і так далі. Тобто ця інформація вся доводиться людині. Людина після того приймає відповідне рішення і починається процес, скажімо так, добору на військову службу за контрактом. Людина проходить психологічне тестування, проходить військово-медичну комісію, проходить внутрішню перевірку і після того, по великому рахунку, вже може служити народу України.
А скільки часу контракт? 3-5 років? Чи там якийсь певний? Чи...
18 травня минулого року були прийняті зміни до законодавства, які визначають конкретні умови підписання контракту. Зараз є, скажімо так, дві категорії людей. Це люди віком від 18 до 25 років, і громадяни України віком від 25 до 60 років. Це ті люди, які можуть до нас прийти і підписати контракт. Громадяни України віком від 18 до 25 років підписують контракт на рік часу, решта громадян на 3 роки. Але є ще така категорія, як психологи і медики, які також можуть підписати контракт на рік часу, незалежно від віку свого.
Ага, а чи прикордонники, вони якось використовують в своїй роботі, не використовують, можливо, собак? Це ж якраз це, ні?
Ну, як вам сказати, прикордонник безпосередньо стикаються в своїй службі з використанням службових собак.
Звичайно.
Тому що в пунктах пропуску, як на зеленому кордоні, це перші помічники прикордонника, тому що треба зловити порушника, якого, можливо, там не можемо догнати, да, використовуємо службову собаку під час затримання, або використовуємо службових собак під час пошуку там наркотиків, зброї там, і так далі, які незаконно переміщаються через державний кордон.
А яка порода собак якась така у вас в службі проявила себе дуже?
Та вони різні є. Ну, основна, напевно, це буде німецька вівчарка, так, або бельгійська вівчарка. Вони зараз дуже активно використовуються при пошуку наркотиків там, і так далі. Кокі-спаньєлі також використовуються і дуже себе гарно показали під час також пошуку, відповідно, наркотиків.
Це ще одна така функція прикордонників – не боятись собак, бо вони з ними будуть стикатися в роботі.
Різні. Ми не, ну, бояться, може, трошки неправильно сказано, ми з ними є друзями, ми їх не боїмося.
А яка ось ротація військових? Скільки часу служать на одній ділянці прикордонники, а потім їх змінюють?
На даний момент стосовно громадян України, які вирішили підписати контракт з відомством прикордонним, умова є така, що люди, які йдуть до нас на контракт, вони в обов'язковому порядку на протязі одного року, першого року служби, проходять службу у межах Волинського загону. От, але це умова діє тільки тоді, коли військовослужбовець якісно відноситься до виконання своїх обов'язків. Якщо він, ну, скажімо так, погано себе поводить або не виконує ті обов'язки, які на нього покладені, то, відповідно, можемо направити для проходження служби в якийсь інший орган, де він себе краще, можливо, знайде, чим в нашому прикордонному загоні.
Покарання таке свого роду. Да?
Це не покарання, це такий мотиваційний крок, скажімо так, для того, щоб він хотів служити саме в Волинському загоні.
А які ризики щоденно стоять перед прикордонниками?
Прикордонники, як я вже спинявся раніше, прикордонники виконують свої обов'язки щодо охорони державного кордону не тільки під час війни, а й під час мирного часу там і так далі. Але кордон саме по собі це лінія, да, яка відділяє нас від іншої держави або відділяє нас від ворога. І прикордонники виконують обов'язки щодо охорони оцієї ділянки. А порушники, які хочуть незаконно потрапити в Україну, да, або ухилянти, які хочуть втікти з нашої країни, от ми робимо все можливе для того, щоб цього не допустити.
О, якраз зараз поговоримо про ухилянтів. Я думаю, що ця тема цікавить багатьох наших слухачів. Чи часто ви ловите таких людей, ось, які намагаються втекти з країни, і чи бували такі випадки, ну, в прикордонному загоні там за останній місяць?
Такі випадки присутні в кожному прикордонному загоні. На Волині вони не такі, скажімо так, часті, як, до прикладу, в Чернівцях чи там, на Закарпатті, але такі випадки є. І ми готові, скажімо так, до цих викликів і готові боротися з цими викликами і ловити оцих панів-ухилянтів, які хочуть залишити нашу країну і не хочуть допомагати обороняти її
Від ворога.
від ворога. Так.
А який ось, можливо, ви пам'ятаєте якийсь курйозний випадок, як люди там, ну, як хочуть перетнути кордон, так втекти, якийсь курйозний випадок, можливо, у вас був на службі?
Ну, скажу так, що безпосередньо у мене не було, але всі люди наші дивляться засоби масової інформації і всі бачать прекрасно, яким чином, до яких хитрощів вдаються оті ухилянти для того, щоб залишити нашу країну. І лодки там, і так далі, і так далі. Тобто вони роблять все можливе для того, щоб залишити нашу країну, а ми робимо все можливе для того, щоб в них це не вийшло.
Не залишили її. А чи бували випадки, коли затриманих ухилянтів згодом відправляли до ЗСУ?
Обов'язково, якщо ми ловимо якогось ухилянта, який є військово зобов'язаним, так, ми передаємо цих ухилянтів, інформуємо там Національну поліцію, ТЦК і таких людей направляємо туди, і з ними там вже в подальшому розбираються. Тому що є категорії такі, які підлягають призову, а є такі, які не підлягають призову. Рішення щодо призову приймає відповідно ТЦК та СП.
Ага. А що ви відповідаєте тим людям, які бояться йти до прикордонного загону? Можливо, в них є ще власні страхи, або вони думають, що їх відразу відправлять без підготовки ніякої десь кудись. Напевне, так люди думають. І що ви відповідаєте їм на це?
Дуже багато людей так думає, ну, не розуміючи, скажімо так, куди попадають і чим вони будуть займатися. І для цього саме створені у нас відділи рекрутингу, які займаються цією безпосередньо роботою, спілкуються з людьми, доводять цю інформацію, мотивують їх для того, щоб людина, яка прийшла до нас служити, вона вже якесь загальне поняття, що це таке служба, мала. І люди, які до нас приходять, вони в обов'язковому порядку проходять базову підготовку військову для того, щоб також розуміти, що це таке зброя, як її використовувати, як використовувати медичні там засоби, да, там і так далі. От, тобто ця вся інформація до людей доводиться.
А чому сьогодні, на вашу думку, важливо бути на службі, і що б ви сказали людям, які от вагаються, хочуть, але в них є такі певні сумніви?
Скажімо так, буду говорити суто за прикордонне відомство. В умовах війни, я думаю, це обов'язок кожного громадянина взяти в руки зброю для того, щоб не допустити на нашу територію, на нашу землю окупанта, ворога там і так далі. Прикордонники безпосередньо беруть участь в відсічі збройної агресії. Дуже багато наших хлопців виконують зараз, безпосередньо зараз, обов'язки на східних рубежах нашої країни. От. А для того, щоб люди у нас йшли, що я можу сказати? Прикордонник – це людина, яка першою зустрічає гостей, останньою їх проважає. І першою зустрічає ворога, і останньою його виганяє, скажімо так, з території нашої країни. І ще таке одне невеличке, це те, що Ну, от прикордонник – це та людина, яка ходить по краю нашої землі, так? А такий обов'язок мають не всі. І для того, щоб цей обов'язок і право відновити по всій протяжності нашого державного кордону, хотілося, щоб до нас приходили мотивовані, вольові, цілеспрямовані люди, які будуть разом зі своїми побратимами от, відновлювати оце право і цей обов'язок по всій протяжності нашого кордону.
А як можна подати заявку на службу, куди звертатися людям? Скажіть.
Всі, хто має бажання стати прикордонником, можуть прийти до нас, а це місто Луцьк, вулиця Стрілецька, 6, це 6-й Волинський прикордонний загін, відділ рекрутингу цього прикордонного загону, або звернутися відповідно за номером телефону 096 905 13 01. В будь-який день телефонуєте, спілкуємося, домовляємося про зустрічі, працюємо стосовно призову.
Дякую. <laughs> Дякую. Дякую. Можливо, ви ще щось хочете додати?
Я хотів би сказати те, що війна не закінчується. Війна не закінчується. Для того, щоб вона закінчилася, нам треба люди, нам треба побратими, які, ще раз кажу, будуть виконувати свій обов'язок разом зі своїм побратимом щодо відсічі збройної агресії. Тому нам потрібні, ще раз спинюся, молоді, мотивовані люди, які хочуть служити, які хочуть захищати свою країну і які хочуть, щоб нарешті настав мир і перемога відповідно.
Так, дякую. Дякую вам. І нагадую, що сьогодні гостем у студії був начальник відділу рекрутингу 6-го прикордонного Волинського загону підполковник Олег Бурдейний. Дякую.
Дякую вам.